Про головне події в Харкові та області третього липня. Окупанти посилили штурми на Харківщині. У зведеннях за добу Генштаб зе ес у поінформував про двадцять п'ять зіткнень на південно-слобожанському напрямку. Так, віднедавна перейменували Харківський. Бої були, зокрема, в районі Глибокого, Зеленого та Вовчанська, а також на півночі Куп'янського району. Ще дев'ять атак загарбників зафіксували безпосередньо на Куп'янському напрямку. Українські та американські військові аналітики інформують, що у росіян є просування у Вовчанську. Інститут вивчення війни відзначив, що ворог зміг захопити території в західній частині зруйнованого міста. Оглядач інформаційного спротиву Костянтин Машовець заявив, що окупанти атакували передові позиції зе ес у в районі олійного заводу та просунулися на двісті п'ятдесят — триста метрів. Атаки росіян у Вовчанську він оцінив як такі, що мають обмежений масштаб. Команда Deep State не вносила змін на мапу бойових дій у Вовчанську, але повідомила, що ворог мав незначне просування на іншій ділянці фронту поблизу Синьківки. Розпочав роботу новий керівник Харківської обласної прокуратури. Аміл Омаров зустрівся з колективом і позначив пріоритети роботи. Повідомила прес-служба відомства. Серед них реагування на воєнні злочини, захист дітей і боротьба з корупцією. А головним завданням Омаров вважає відновлення довіри суспільства до прокуратури. Суд виніс вирок чоловіку, який у січні двадцять третього року напав із ножем на знайому та її дванадцятирічну доньку. Події відбувалися у квартирі на вулиці Полтавський шлях. Через комендантську годину жінка дозволила сорокарічному знайомому, який був на підпитку, залишитися на ніч. Проте вночі вона прокинулася через увімкнене світло, а чоловік уже чекав на неї в коридорі та завдав удару по голові ножем-сокирою. Коли жінка впала, він кинувся до дитячої кімнати, де спала дванадцятирічна дівчинка, і кілька разів ударив тією ж зброєю дитину. Попри рани, мати і дочка змогли вибратися з квартири та покликати на допомогу сусідів. Зрештою, нападника затримали копи. Потерпілі вижили, а агресор проведе за ґратами дванадцять років і має сплатити дев'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!